Лан твій зорано, ти за рідний свій край політ. Смерть на злеті літ.
Дуже страшна звістка прийшла на нашу територію. Громада відчула велику скорботу в тому відношенні, що життя нашого односельця Романа обірвалося.
Сьогодні ми зібралися тут, щоб провести в останню путь нашого героя-односельчанина Мовчана Романа Володимировича, який народився 13 квітня 1979 року у селі Новоолександрівка. Закінчив Новоолександрівську школу та все життя прожив тут. Роман Володимирович був щирим, веселим, надійним і гарним сім'янином, сином, батьком, другом. Але 3 квітня 2025 року під час захисту територіальної цілісності нашої держави поблизу населеного пункту Водяне Друге Краматорського району Донецької області стрілець-снайпер 3-го механізованого відділення, 2-го механізованого взводу, 9-ї механізованої роти, 3-го механізованого батальйону загинув. У Романа залишились батьки, сестра, дружина та троє донечок.
По тисині плине кача, по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
Наказую згорнути державний прапор.
Хочу вам розповісти маленьку історію про мого друга, доброго знайомого Рому Мовчана, який, на жаль, загинув. З Ромою ми познайомились років 10 назад на виставці ярмарки по бджільництву. З тих пор ми з ним почали плотно товаришувати, їздити по степям України, кочувати, возити пчол, спілкуватися, розмовляти вечором. Дуже товариська, активна була людина.